Нам, дрищам, простіше на турніку працювати. Заздріть усі! Це не стьоп, друже, бо сам не маю зайвого жиру. <laughs> Як він прикольно сказав.
Насправді, друзі, дійсно, якщо ми легкі, нам на турніку легше. Це сто відсотків. Але є люди, ну, наприклад, Віталій Фіщук, сто чотири кілограма ваги. В нього всі, всі силові трюки, виходи, статика, все краще, ніж в мене.
М'ясо. Бролер.
Як ви це можете пояснити, бляха, сто кіл і такі сильні?
Поясніть.
Це спеціалізація, просто треба працювати. Велика вага, середня вага – це не приговор. З маленькою вагою, маленькими рычагами, маленькою, маленьким зростом, там сто шістдесят, наприклад, набагато простіше. Наприклад, в мене зріст сто вісімдесят, я важу шістдесят п'ять. Да, я легенький, в принципі, в мене моя статура створена для турніка, тому я обрав турнік і реалізуюсь в цьому. Якщо б я пішов в якусь штангу, ривки, ще щось, от як втіпатись би почав, як Ілля, <laughs> в мене б нічого не вийшло.
Це всі питання.
Це, да?
Да, я вже підзамерзаю, треба робити ту ластівку, бо вже.
Дуже дякую. Я думаю, що я відповів.
Ось Сімба.
О, холодний який.
Я ж і кажу.
Все, треба знімати ролик по задньому вису.
Всі, знімаємо шлюшок.
Ластівка.